Різкі зміни погодних умов особливо відчувають люди, які мають метеозалежність. Це виражається у погіршенні самопочуття, прояві головного болю, слабкості, втомі та зниження працездатності. Хронічні захворювання та слабкий імунітет лише підсилюють ці симптоми. Під час коливань та перепадів температури повітря такі люди знаходяться у групі ризику.
Магнитные бури, или, говорят еще, возмущение геомагнитного поля нашей планеты плохо переносят люди с хроническими заболеваниями, у кого понижен иммунитет, или их еще называют, э, бывают люди и метеозависимые. Они могут э, э, переносить очень плохо в любое время года.
За словами лікаря, найбільше від температурних гойдалок страждають люди із серцево-судинними захворюваннями.
Особенно те, которые вот э, страдают э, хроническими сосудистыми, сердечно-сосудистыми заболеваниями, у кого гипертоническая болезнь, ишемическая болезнь сердца. Вот те плохо очень, конечно, переносят магнитные бури. У нас есть категория людей с гипертонической болезнью, с И Б С и без гипертонии. Они плохо переносят магнитные бури.
Аби людям, що знаходяться у групі ризику, підготуватися до різких перепадів температур повітря, варто досить ретельно слідкувати за власним розпорядком дня. Додавайте до свого раціону більше овочів та фруктів, адже вони насичують організм корисними речовинами, мікроелементами та підсилюють імунітет. Спеціалісти підтверджують, що здоровий спосіб життя – це запорука гарного самопочуття. Займайтеся спортом хоча б два-три рази на тиждень. Помірні фізичні навантаження підтримують у тонусі ваші м'язи та судини. А лікарі, в свою чергу, підберуть вам якісний та дієвий вітамінний комплекс, що допоможе знизити прояви метеозалежності та уникнути головного болю.
Рекомендуем приходить к семейному доктору и получать э, профессиональные рекомендации. Витаминотерапию мы рекомендуем.
Аби вберегти себе від наслідків різких перепадів температури, людям з метеозалежністю варто активно відстежувати прогноз погоди на декілька найближчих днів та готуватися заздалегідь. Намагайтеся уникати провокаторів поганого самопочуття, кавових напоїв, жирних та гострих страв. Обов'язково дотримуйтеся призначених лікарем рекомендацій.